Тери глянь, ці гарненькі потворки теж зібралися в Орландо. Ви куди? На поганець кон? -на я візьму у своїх улюблених поганців автографи і скарлетовертів. Якби я була посіпакою, я б на неї працювала. Вас -на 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 вітає Найбільше зібрання злочинців. Є поганські таланти. Погано. А у вас що? Є поганські таланти? Мелу, ло -ло, ло -ло. Е? Це не поганство і взагалі не талант. Леді джентльмені. Суперлиходійка, на яку ми всі чекали. Скарлетт! Оверхіл! Як же це добре? Бути поганою. Цюйте на мене, і всі ваші мрії здійсняться. Авторитет. Влада! Банана. Банана. Вау. Цих шкетів плющи. Може, я заспокою їх казочкою на ніч? Жили собі на світі троє маленьких поросят. Ці поросята зустріли здоровенну лиху вовчицю. Вона найняла їх працювати на неї. А якось поросятка зробила велику дурницю. Тому вовчиця почала дмухати-пухати і стерла поросят лиця землі. Кінець.